Як навчити дітей робити добро? Залучаючи дитину до добрих справ з раннього віку, батьки виховують у ній доброту і високу мораль. Робити добрі справи ніколи не рано. Більш того, психологи стверджують, що у дітей, які в ранньому та дошкільному віці звикли допомагати оточуючим, у старшому віці краще формується поняття про мораль. За допомогою простих занять діти різного віку можуть навчитися робити добро. Ідеї добрих справ. Зберіть разом з дитиною букет польових квітів і подаруйте їх бабусі, сусідці або комусь, кому це може підняти настрій. Коли ви побачите, як на дитячому майданчику хтось грається на самоті, запропонуйте дитині погратися разом з ним. Зберіть з дитиною одяг, з якого вона вже виросла, і передайте в дитячий будинок. Навчіть дитину сортувати сміття і запропонуйте їй збирати макулатуру, яку потім можна здати на переробку. Це хороший привід розповісти дитині про те, що не всі види сміття можна переробляти, і вони можуть шкодити навколишньому середовищу. Подаруйте дитині скарбничку і час від часу давайте їй дрібні гроші, наприклад, здачу, яку ви отримуєте в магазині. Коли скарбничка наповниться, запропонуйте дитині купити на ці гроші щось собі, а частину грошей пожертвувати на благодійність.